Львівська барахолка у суботу. Покажу після барахолки, що вдалося купити та продати на протязі тижня. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. А скільки шарпи? 1,50, так?
Доброго дня.
Добре, візьму. Перші покупки на барахолці. Купив ось такий гобелен на стіну. Можливо, Індія, тому що слони. Не знаю, за скільки можна таке продати, але віддав немало, 500 гривень. Ну, якесь таке цікаве. Робота, можна сказати, якісна. Буде видно, за скільки вдасться продати такий гобелен.
Ну, скільки дасте вже, бо я вже потім подивлюсь. Купляни все. Чемодан.
А цей дзвінок скільки коштує?
100. Все по 100. А де глечик?
Так.
Я вам гроші дав, ви пам'ятаєте?
Пам'ятаю, за ляльку.
Ну добре, добре.
Ляльку ви беріть, а я.
А скільки фотооб'єктив коштує?
Ну, це все 650, прошу. Він трохи розкручений оцей. Там гвинта одного не вистачає.
Угу. Зрозумів. Придбав фотооб'єктив. Це у нас Helios 44-2 в гарному стані. Вперше купив Helios на барахолці, зазвичай купую так через оголошення. Купив за 600 гривень.
У нас вроді жіночок просто. Ага.
А скільки такий підстаканник?
Та не знаю скільки. Теж вчора принесла мені Галя продай. А скільки я ще не встигла. Що там у вас на фото? На телефоні, що там?
Я не маю того телефону.
Якого телефону?
Та ви що, треба в руки брати і дивитися?
А ото що?
Що таке?
Бачите, тут скольчики є. Отут.
Малесеньке.
Ну, є.
То сюди як везли до
800 гривень можу запропонувати з урахуванням дефекту.
Казали 1000 хвилин.
То з дефектом казали, чи без дефекту?
Ну, я певні, ні, то не було, то певні я вчора відвезла села.
Давайте 900.
950 беріть.
А що?
950.
Добре. Буде 50 гривень решти.
А бокал скільки?
Нечастий штоф. Шкода, що є дефект. Ну, виставлю на Віоліті, продасться дорожче. Ще придбав ось такі маленькі сережки, але нові. Вага маленька. Півграму. Ну, придбав за 100 гривень. Тобто 200 гривень за грам вийшло.
Ракушка, що пластмаса. О, машина. Камінь, я думаю, що пластмаса, то камінь.
Що це за гудзик? Німецький чи який?
Таке, знаєш, як перелом тут на ногу вдівається, як чи там
Ага, зрозумів.
Я думаю, що німці, думав, може якісь.
збив їх чи що.
А скільки такі карти?
70.
А скільки окремо буде чохол? Отак разом 100 гривень буде?
Буде.
Добре.
Скільки в інтернеті оті ляльки, клоуни?
Вони недорогі.
Скільки?
Гривень 50-100 за одиницю. І то важко продати. А в яку ціну гітару продаєте?
700. Баварія працює, вон струни, бачите, скільки струнів.
Угу.
Потім чехол. Все так, як має бути.
Хтось сюди.
А?
Хтось леску накрутив замість струн.
Та то струни.
Ну,
То струни, ну, то капронові струни.
ні, ось, бачите, капронова. А.
Написано Сайдель. Сайдель то є, ще. В общем, як то називається?
Де я зрозумів. Я такий спеціаліст, що <laughs> не зрозумів.
В общем, коротше, то і є. То є не тільки металічні струни, то є струни і ці во. Ну, от бачите, струни натягуйте собі, які хочете. Я його не буду. Окремо можна продати, напевно, то все.
Я вас зрозумів, дякую.
А, нейлон, бачите, во, пише, нейлонові струни.
Ага, зрозумів. А скільки така лялька?
Не знаю. Знаєте, так собі бабку не вбідете і вас не.
Угу. А скільки ці грілки коштують?
150. Штучка така, знаєш, мешка.
Ага.
То вона не робоча. Я тобі скажу, класна штука, от коли, знаєш, мешки походив, вони так чуть вигинаються.
Ага.
І вставляєш ті штуки, присушив, вони виравнюються. Ну, я собі таку лишив одну.
А трішки дешевше буде?
А скільки хочете?
700 гривень.
Давай.
Добре, домовились.
Якщо ще на ролик попаду, якраз другу, це як я покажу.
<laughs> Добре. Що тут ще цікавого є?
Клавіатури он цю за вообще за 200 віддаю.
Та в мене комп'ютера немає, тільки ноутбук.
А. Навушники. Ну там проблема з амбушюрами тільки.
Угу. В яку ціну вогники?
По 5 гривень забирай.
<laughs> Добре, заберу, нехай дитина бавиться. Ну, здається, все. Вдало зустрів підписника, купив роутер за 700 гривень. А то в мене інтернет гігабайтний, а роутер не тягне його. І <laughs> ось такий прикол за 50 гривень купив. Надувні пісюни. Комусь подарую. Ради приколу. За 50 гривень придбав.
Ну, вечір подивлюся, що там буде з моєю сокиркою. Вечір передивлюся, як ви рекламуєте мою сокирку.
<laughs> Добре, добре. 400 гривень коштує. До речі, ціна непогана за таку сокиру.
Так. Ну, то самі знаєте, все дорого. Що скільки би не сказав, все дорого.
Ну,
За рубель і певно би було дорого.
барахолка, всі хочуть задешево купити.
То вже ж не так, аж. Аж.
Петрики витрівочки на вас, курточки не бажаєте?
Ні, дякую.
Взуття 43-44 є нове того.
50 гривень.
То було так.
Купила мужчини, таку гарну все.
Так, воно цікаве.
Я купила, я для очі.
Може, якраз щось вас не зацікавить.
Для
На цьому барахолка закінчилася, але я після барахолки заїхав до свого підписника. І за цього мені не вдалося сьогодні потрапити на вернісаж та до пам'ятника Івана Федорова. У підписника я сильно затримався, тому що в нього дуже багато всього цікавого є. І скупився там майже на 12 тисяч гривень, і плюс ще винен, здається, 17 тисяч. Не вистачило грошей, щоб <laughs> накупити всього. Але дуже багато речей. Зараз покажу. А перед цим хочу вам подякувати за вашу довіру, те, що в мене 10 тисяч підписників на моєму YouTube каналі. Мені знадобилося 1,5 роки, щоб дійти до цієї відмітки. Звісно, зупинятися не буду. Цілі максимально великі, так що буду далі працювати. А вам вдячний за вашу підтримку, за те, що ви в мене є. А зараз покажу те, що вдалося придбати у підписника. Дякую пану Юрію, те, що зміг я придбати деякі предмети, можна сказати, в борг. І так, в нас дуже багато бронзи, там у Юрія ще досить-досить багато її є. Штопори ось такі гарні. Хлопчик.
Оце я розумію штопор. Це не соромно подарувати дорослій людині. Корки металеві. Башмаки прикольні. Жаба на стільці. Відкривашка лев. Це у нас дзвоники. Цікаві, гарні. Така композиція хлопчик з дівчинкою. Також цікава. Здається, бронза то. Це у нас метал поліцейські. Гарні. Три фігурки. Поліція Англії. Всі ці предмети були привезені з Англії. Не обов'язково виробник Англії, але вони там всі купувалися. Кінь гарний. Машинка таксі. Минулого разу я її не забрав, цього разу я забрав її. Дуже старенька, бачите, яка патина тут. Цікава домогосподарка. Дивіться, яка деталізація гарно зроблена. Я не знаю, що це за виробник, ще не шукав інформації. Ракетка тенісна. Чохол Ягуар, але ракетка іншої фірми. Купив для сина, в нього є добра ракетка, це буде запасна. Трішки посуду. Виробник у нас Англія. Тут неповні комплекти, є дещо з дефектами. Оцей сервіс з дефектами, я вже коли приїхав на офіс, подивився, там три тарілки мають дефекти, одна тарілка має скол, дві тарілки мають тріщини. І ще така цукорничка всередині має тріщину, але порцеляна досить тонка. І сама тематика досить гарна. Блакитна жовта більше як під Україну. Дуже гарна. Вона також не зовсім в комплекті, тому подумаю, чи разом все продавати, чи окремо. Але сервіс вартий уваги. Дуже гарний. Також є тріо. Це у нас чашка і два блюдця. 4 комплекти ось такі. Англія, Бона Чайна. Це порцеляна означає, якщо не помиляюся. І ще статуетка львіця. Це у нас фаянс або кераміка. Китайці, це кераміка. Цей сюжет мені подобається, гарний. У мене такі китайці є, тільки більшого розміру.
Оця статуетка з дефектом, всі інші цілі. Така композиція з металу досить гарна, важка. Ось так виглядає. Запалює ліхтар чоловік. Made in Great Britain. Статуеточка, ослик. Гарна така. А так, ще тут така чайна пара. Також Англія. Виробник. Трішки автомобілі. Це ретро-автомобілі, виробник Англія. Оці столові прибори класні. Це виделки в нас. Це щоб заточувати ножі. Тут срібло зверху, знизу. Клейма розшифрував. Це у нас Стерлінг, 925 проба. Виделки 1913 року. Ця річ 1916 року. І рукоятка зроблена з рогу оленя. І тут в скриньки цілі скарби. Тут у нас срібло. Такий браслетик у вигляді змії дуже гарний. А це у нас срібний ніж з перламутром. Це у нас 1920 рік. Прикольний. Ось така закупка. Дуже гарна, дуже цікава. Не впевнений, що зможу сьогодні все виставити на продаж в свій телеграм-канал, але щось постараюся повиставляти. Ну, якщо вдасться, то все виставлю на продаж, тому що треба фотографувати, оцінювати, не знаю, чи встигну на це. А зараз покажу, як пройшов мій тиждень. Вперше за 3 роки, як проживаю у Львові, придбав молоток. До цього він мені не потрібен був. Сходив на провісінь, на барахолочку і придбав молоток за 100 гривень. Поки ходив по барахолці, це в будній день, зустрів пару підписників. Для чого він мені знадобився? Для того, щоб зробити ось таку фотозону. Цю тканину замовляв на OLX, вона мені обійшлася разом з доставкою новою поштою в 300 гривень. Ось таку зробив фотозону, спеціально високо зробив для того, щоб фотографувати високі предмети. Вже трішки опробував. На прикладі ось так буде плюс-мінус виглядати фотографії в цій фотозоні. Досить непогано. Більше предметів я вже перевіз сюди до офісу, жалюзі повісив, в Китаї замовляв, трішки по розміру не підійшли, але ціна замовлення 300 гривень таких жалюзі.
Тому що тут після 5 години дуже спекотно, сонце світить прямо у вікно. Так, взимку, звісно, буде добре, тому що <laughs> буде тепліше в обід. І так, ще не розставив все так, як хотів, але плюс-мінус вже є. Що розставив, потрохи починаю тут працювати в офісі. В офісі мені зручніше працювати, тому що вдома якось не те, відволікаюсь постійно на щось. Якісь дрібниці або на відпочинок. А сюди в офіс прийшов, зробив ось такий безлад під час роботи, потім прибрався, пішов додому і добре. І добре, коли на стелажах все виставлено, і можна побачити, скільки хламу в мене накопичилося, щоб можна було його там за недорого продати. І бачити, на що можна робити акцент. І також вам можна показувати предмети, що в мене є на продажі. Так що, якщо вас щось зацікавить, можете мені писати. Номер мій ось такий, є Viber, Telegram, WhatsApp. Так що, якщо щось зацікавить, пишіть, з радістю відповім. Продалися танки Діагностині, 3 штуки. Це перший проданий, другий проданий і третій проданий. Загальна сума продажу 800 гривень. Купувалися вони ще давно, більше ніж півроку тому, по 100 гривень. Купив у свого підписника. І автолегенди також зовсім мало залишилося. Я їх накупив перед Новим роком, мабуть, штук 150-200. Трішки залишилося. Продається такий товар важко, але час від часу продається. Продав дві медалі. Перша медаль – це за оборону Кавказа. Тут нерідна колодка, продана за 450 гривень. Також медаль за перемогу над Японією. Тут колодка рідна, але відсутнє промзвіно. На проволоці тримається. Також продана за 450 гривень. Купувалися вони по 300 гривень. Продав консолі. PS3 продана за 700 гривень, PS2 продана за 400 гривень. Продав як не працюючи. І згадав, що в мене є блок живлення і кабеля для підключення до телевізору на PS2. Я забув за них взагалі, так можна було б перевірити, чи працює приставка, чи ні. А так продав як не працююче. І окремо продав блок живлення за 200 гривень, кабеля за 100 гривень. Купував, звісно, це дешевше.
Також продалась тарілочка настільна Тарас Григорович Шевченко. 175-та річниця з дня народження. Це у нас Тернопіль виготовляв. Тернопільський фарфоровий завод. Купував в Тернополі на барахолці у Назара за 200 гривень, продана на Віоліті за 350 гривень по бліц ціні. Невеличкі продажі. Продався годинник. Це у нас молнія. Ось так виглядає. Він не працюючий. На тему мисливство. Проданий за 500 гривень. Купувався приблизно за 250 гривень. Проданий портсигар. Має тріщину, але проданий все ж таки непогано за 700 гривень. Проданий пес, вівчарка, це у нас ЛФЗ, експортний варіант, продано за 600 гривень. Купувалося за 350. Проданий кінь, це у нас коростень, купувався за 100 гривень, проданий за 250 гривень. Продались такі чудові шахи. Це у нас римляні, металеві, самі по собі фігурки невеликі. Дошка тут гарна. Продані за 3000 гривень. Купувалися за 1700 гривень. Ці шахи привезені з Англії. Продався такий сувенірний ніж за 300 гривень. Купувався за 200 гривень на барахолці. Годинник. Це у нас ракета. На ходу. Шкода було продавати, тому що в доброму стані. Тут не вистачає кнопки. Проданий за 800 гривень. Купувався на барахолці за 400 гривень. Продані документи за 200 гривень. Купувалися разом з іншими речами, тому не знаю, скільки вони мені обійшлися. Продана ваза така незвична. Це в нас ЛКСФ, Львівська кераміка-скульптурна фабрика. Нестандартна форма. Купував на барахолці за 200 гривень, продав на Віоліті за 600 гривень. Купив в мене Олександр з Трускавця, так що поїде ця ваза в приватний музей української майоліки. Продав для свого підписника дві медалі, одна з них за бойові заслуги, срібна медаль номерна. Друга медаль за взяття Берліну, 2 травня 1945 рік. Також монета Тарас Григорович Шевченка і 60 років Радянським Республікам, 1 рубль. Продаж на 1700 гривень.
От дожився. Не пам'ятаю, за скільки я це купував. Пам'ятаю у кого, але не пам'ятаю за скільки. А це, мабуть, у нас жорсткий диск. Навіть не знаю наскільки тут, здається, не написано. Ні, не бачу наскільки. За скільки я це купив, не пам'ятаю. Коли це купував, пам'ятаю, що влітку, а коли саме не знаю. І якось лінь шукати по моїм відео, де я це купував, тому що не пам'ятаю, яке саме відео. Ладно, за щось продам. Продався бінокль. Це у нас радянський БПЦ 5 8х30. Експортний варіант Made in USSR. Купував у підписника за 1000 гривень і вдалося продати не за дорого, 1300 гривень на Віоліті, мінус комісія 70 гривень. Так що пакую та відправляю. Продав на OLX ось такий штоф. Це в нас козак в гарному збереженні. Експортний варіант, виробник Коростень. Продав за 2500 гривень, купував за 1300 гривень. Спеціально виставляв на OLX, тому що на Віоліті такі штофи в основному продаються до 2000 гривень. А на OLX їхня ціна 3-3,5 тисячі гривень. Ну, я сильно нагліти не хотів, поставив мінімальну ціну по OLX 2,5 тисячі гривень. І продався, поїде в Харків. Мені прийшло повідомлення, що ТЦК надало мені відсрочку на 3 місяці. Ну, вже, звісно, менше, тому що я подавав документи 7 серпня, і ТЦК знадобилося 3 тижні, щоб надати мені відсрочку. Відправляв документи поштою без завірення нотаріуса. І нормально проканало, отримав відсрочку. І якось мені написав в коментарях запитання, чому я розповідаю про ТЦК, наче пишаюся цими пригодами. Звісно, я пишаюся тим, що я доходжу до кінця цієї безкінечної бюрократії, тому що важко проходити нашу державну бюрократію. От, наприклад, хто робив довідку РУФЄ для своєї дитини в школу, з новим навчальним роком цю довідку треба робити. Також пригоди невеличкі. 2 рази записатися до лікаря, спершу для того, щоб отримати направлення на здачу аналізів, після здачі аналізів прийти ще раз до лікаря. Лікар дає тобі довідку і каже, зайди в той-то, той-то кабінет, потім в інший кабінет, і щоб поставили тобі печатки. Вчора ходив по кабінетам, нікого не було. Сьогодні зайшов в один, там сказали, ні, зараз тут печатку не ставлять, ідіть в інший. Пішов в інший.
І там перевірили по комп'ютеру, щоб все вірно було, лікар поставив печатку. Після цього пішов в інший кабінет, щоб знову поставили печатку. І проблема не в тому, що треба печатки поставити. Проблема в тому, що не завжди лікарі є на місці і не завжди це знаходиться на одному поверсі, а приходиться бігати. І за звичайної довідки для школи. Бюрократія у нас просто капець. На цьому відео завершую. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися. Бережіть себе та до нових зустрічей.